Вітаю, я Зоряна і ви на каналі Зоряне Таро. Для нас карта дня на одинадцяте серпня дві тисячі двадцять п'ятого року. У цьому відео ти отримаєш таропослання на сьогоднішній день з підказками. Ну що, будемо дивитися, який сьогодні день, яка енергія, які підказки. Карта дня для нас. Помірність, що у нас на дні колоди двійка мечів. Вчора була двійка пентаклів, підлаштовування під ресурси, під ресурси, під ситуацію після повні. Сьогодні маємо помірність. Далі, тобто такий стан. Що робити? Так, от на, на дні колоди в нас от помірність якраз пов'язана, зумовлена от двійкою мечів. Тому що я не знаю. Двійка мечів – це патова ситуація, це зупинка, це от таке зависання між, коли неможливо зробити вибір або важко зробити вибір. Це коли немає інформації, або я боюсь подивитися правді в очі, боюсь подивитися, що навколо мене відбувається, не хочу. І от помірність це і є. Я, я пливу за течією. Я не хочу приймати рішення, я боюсь приймати рішення, я не хочу прикладати якісь там над, надзусилля, тому що помірність я чекаю. Я будь-що буде, от пливу за течією, я не хочу намагатись, я не хочу пробувати. Я хочу бути в спокої, в балансі, в гармонії з собою, з ситуацією. Тобто це така гармонія, безтурботність, спокій, помірність, терпіння, мир, баланс, баланс всередині нас. Тому що, ну, бо мені так добре, бо я не хочу, бо я боюсь, кожного своя причина цієї помірності, але однозначно, що в цьому причина двійка мечів, тому що не можу, не знаю, не хочу. Ну що ж, подивимося, що нам буде допомагати.
Що нам буде допомагати сьогодні? О, імператриця. Також така спокійна енергія, але імператриця – це може бути доросла жінка в вашому житті, мама, бабуся, коліжанка, яка заспокоїть, яка от підкаже, надасть ресурси. Можливо, от, от ви не можете, ви, двійка мечів, та, що була на дні колоди, у вас немає можливостей, у вас немає часу, у вас немає ресурсів, у вас немає ідеї, у вас немає розуміння. То от всього, чого того у вас бракує, вона вам дасть. Бо імператриця – це жінка, яка має все, яка має можливості. Або це, можливо, жінка в вашому житті, а можливо, це ви, та жінка, яка ось помірно, спокійно, в балансі, в, в мирі, в гармонії доведе справу до кінця. Що буде заважати? Що нам буде сьогодні заважати? Ну, швидкість, звісно, що швидкість, тому що помірність – це зупинка, ну, не зупинка, але таки дуже повільно, коли все ми отак, все йде своїм, своїм ходом. А вісімка посохів – це найшвидша карта в колоді. Коли все швидко, активно, ми поспішаємо, от, намагаємося вплинути, зробити. Це поїздка, переїзд, швидкі рішення, раптові зміни, ось такий хаос в нашому житті. Ну, звісно, що він буде заважати, тому що енергії всі спокійні, а тут така швидкість шалена. Ми заховаємо. Помірність старший аркан, тому він сильніший, він, він пересилить цю швидкість. Ну що ж, мої любі, я бажаю нам сьогодні мирного і спокійного дня. Я бажаю кожному з нас в нашому житті сьогодні миру, балансу, помірності, спокою, у такого умиротворення, гармонії, безтурботності.
Щоб все, що не відбувалось, я приймаю. Все має місце бути. Гарного вам настрою. От саме такої балансу, внутрішнього балансу. Дякую, що ви у мене є. Люблю вас, обіймаю. Чекаю від вас зворотнього зв'язку. Величезне дякую вам, що ви мені пишете. Мені це дуже приємно, для мене це дуже важливо. А хто ще не з нами? Я вас запрошую, приєднуйтесь до магічного простору Зоряне Таро. Почуємось ще, па-па!